Так, ну що, сьогодні дванадцяте травня, і як я і обіцяв вам, якщо ви наберете двісті п'ятдесят підписників, ви їх набрали, зараз двісті п'ятдесят один, тому... Ну, звісно, з бутилки прям не буду. За вас. І може трошечки за мене. Це, звичайно, проста вода для Ютуба. Але для тих, хто дивився попереднє відео, то ви знаєте, що тут мало би бути, я там обіцяв. Ну що, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, канал Кавуновий Футбол. І по тому, як розпочалось це відео, я думаю, ви зрозуміли, що воно точно буде цікавим і веселим. Звичайно, в першу чергу хочу подякувати вам, знов таки кажу ж, поставив ціль якось ще десь місяць тому, щоб до дня народження набрали двісті, я би був дуже радий вже цій цифрі. А ви двісті п'ятдесят пробили, ну, з часом, звичайно, апетити і мої виросли, і ціль така і була. Але ви її зробили і настільки впевнено, ну я вдячний абсолютно кожному і кожному, хто і зараз підпишеться, тому що я впевнений, що і на цьому відео зараз багато нових глядачів. Обов'язково на початку вліпіть вподобайку, підпишіться, тому що тема в нас сьогодні дуже і дуже цікава. З моєї сторони було би тупо не зачепити цю тему, якби пройти повз цю подію, тому що як сильно ви підтримали огляд цього матчу, коли вони грали в У П Л. Я вирішив записати так трошечки нестандартний формат, зазвичай роблю на всі вісім матчів, а тут, думаю, лише на один, спробуємо, як воно піде. Ніфіга собі пішло. чотири з половиною тисячі переглядів, п'ятнадцять-двадцять відсотків усіх наших підписників – це саме з того відео. Там сорок п'ять людей підписалось. Тому якщо вам так цікаво, якщо YouTube так це пропонує, то давайте і сьогодні зачепимо. Тим паче, що мені здається, от всього лиш пройшло два-три тижні з їхньої попередньої зустрічі, але поговорити є про що, і контексту з'явилось дуже цікавого набагато більше. Тому якщо ви вліпили вподобайку, підписались, натиснули на дзвіночок, то чого тягнути? Погнали! Ну з чого я хотів би почати? От на прев'ю ви побачили не просто так це. Я от якось цю ідею винашував також на картинці, що ти хочеш побачити, це також треба думати. І от чомусь на мене дійсно такі образи в голові, що Шовковський в цьому сезоні ну буквально король, а ну Пушич бомж. При цьому мені не подобається в цьому сезоні гра жодної з цих команд, абсолютно, навіть і близько. Нема хоча б щось, ну і те лайно, і те лайно. Проте один шмат опускається до свого, я не знаю, історичного мінімуму, коли Шахтар останній раз займав третє місце. Програючи по ходу сезону Олександрії, ще ладно, але на початку ми не розуміли, що це взагалі таке. Колосу, граючи в нічию з Вересом, з Зорею, з ким там ще я точно про когось забув, з Карпатами. Тоді Карпати також, до речі, були не в найкращій формі. Лише от з цього матчу з Шахтарем, мені здається, ось цей матч їм дав тоді буст. А Динамо, ну, в принципі, так то і язик не повернеться. Ви там, може, ображаєтесь на мене чи ще щось, фанати, тому що, ну що, нуль поразок, буквально окрім них, якщо я не помиляюсь, лише Цервена Звезда у всій Європі з команд, які в чемпіонатах своїх жодної поразки не мають.
Пе Ес Же навіть в кінці здало, проте там вже почали грати другим складом. Звичайно, навіщо їм там той перемагати Страсбург, кому там вони ще програли Рену чи кому, якщо в них фінал Ліги Чемпіонів. Динамо в Єврокубках обісралось по повній, зате змогло повністю віддатися чемпіонату. А Шахтар, ну в Лізі Чемпіонів, якщо ми говоримо конкретно про Єврокубки, то краще виступив, проте в чемпіонаті повне, повне фіаско. Дивіться, от були чутки, от я так порівняю трошечки Шахтар з Поліссям в плані того про долю тренера, так? Був і Маташур, і от десь за п'ять-шість турів до кінця однозначно, якщо він не займає четверте місце, хоча б, ну а там вже вище ніяк, то він іде. Четверте місце, це йому ще не дає гарантію, що він залишається, проте хоча б шанси. Як ви бачите, Імата Шур уже пішов гуляти, і заслужено, як я вважаю. І отак от з Пушичем. Кубок – це останнє, за що він може зачепитись. Проте я впевнений, що вже, ну, всі розуміють, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він піде в будь-якому разі. Там, якщо навіть в Кубку вони розгромлять, якийсь там буде просто бразильський футбол, динамічно, пресинг, там назад всі будуть повертатись повним складом, голкіпер все буде тащити, він там буде віддаватись емоційно повністю цій команді. В що, якщо чесно, я не вірю. В будь-якому разі, я думаю, що президент вже давно прийняв рішення, і там зараз що там, Арда Туран, думаю, чи Руслан Ротань. Таке цікаве порівняння, до речі, обидва півзахисники. Я, якщо чесно, більше бачу, напевно, Арда Турана, тому що все ж таки він ближче за менталітетом до Шахтаря, тому що вони звикли більш до легіонерів, у них оце по-дебільному завжди оцей містер, містер, і от постійно містер нам каже, містер нам каже, був Луческу, був той. Та це звичайна людина, тренер. Ніхто так не каже, оце в Шахтарі якісь оці от накрути з приводу головного тренера. А в Динамо все просто, це і проявляється в їхньому футболі. Те, що мені він не подобається, це не означає, що він якийсь не такий. Це лише мої проблеми, це однозначно. Туди кинули, там побігли, там маємо в півзахисті якихось людей, фантазісти, і можемо щось вигадати. А там є кому забити. Та і все. На рівні нашого чемпіонату цих ідей більш ніж достатньо. Шовковський просто обрав геніальну тактику. Він, до речі, ну, люди, які з ним знайомі дуже і дуже близько, або так хоча б трошечки опосередковано, кажуть, що він дуже і дуже освічена людина. Постійно, якщо це буде там десь в аеропорту, вони чекають на літак, то це не буде телефон чи там планшет, це буде книга. І він просто-напросто не пішов по якомусь неможливому шляху. Він не зробив з «Жигулів» Мерседес і навіть не пробував цього. Йому достатньо було хоча б якийсь такий, знаєте, Део Ланос. Проте, коли всі інші в чемпіонаті їдуть, ну майже всі там відверто, давайте будемо чесними, десять-дванадцять команд їдуть на самокаті, то ось цього Део Ланоса більш ніж достатньо. Хотів би зауважити, що я однозначно ніяк із цих команд не симпатизую. Особливо, якщо так і брати, коли був трошечки більш молодшим, то більше мені завжди подобався Шахтар. Проте я точно не маю якихось симпатій, скоріш в мене апатія до обидвох цих команд. А симпатії, до речі, так якщо трошечки в це класичне всуну те, про що ну дуже сильно хочеться поговорити, я про це скажу і прев'ю до туру, але ну от про симпатії. Карпати, Олександрія, що за матч, особливо від Карпат. Динамічний футбол. І от мені друг писав, під час цього ж матчу, там трошечки раніше почалося Ель Класіко. Справжнє Ель Класіко, не наше.
Барселона Реал, і пише: ти дивишся? Я кажу, що дивишся? Олександрія Карпати, друже. Оце те, що треба дивитись. І так, можливо, це вийшло не настільки результативно, ну так і є. Але, ну, що за футбол, що за драма? Ну, ви багато таких матчів бачили по ходу сезону і не тільки цього. Я коли давав прогноз на цей матч, до речі, він також майже зайшов, я сказав, там один один буде, Карпати все ж таки вирвали перемогу, і я впевнений, що вона заслужена, я так однозначно вважаю. Я сказав, що мені неймовірно подобаються ці команди. І я не те, що підтвердив тут свої слова переглядом, я, ну, просто їх отак от поставив на них жирну печатку. Шахтар і Динамо, я все ж таки вважаю, що це більш ім'я навіть за них іноді грає. Вони ще до початку матчів частково вже виграють його, саме ось ці психологічні ігри. Я не кажу про суддів, я просто кажу, що команда, яка грає проти них, хтось дійсно може бути вмотивованим щось комусь довести. Проте підсвідомо вони розуміють, блін, це Динамо, це Шахтар, давайте вже краще налаштуємось на наступний матч за Болонью і там візьмемо точно три очки, аніж тут ми зараз щось будемо старатись, старатись, а вони врешті-решт візьмуть нас класом. Тому, якщо чесно, от особливо в цьому сезоні про ці команди в мене десь таке враження. А Шахтар навіть перестали боятись. Ну, взагалі, їх вже ніхто не поважає. Я не знаю, це прикро чи гарно, що, ну, все ж таки вже нема такого розподілу про те, ну, що Шахтар настільки опустився. Обов'язково, друзі, напишіть в коментарях, що конкретно ви думаєте по сезону в цілому, обидвох команд окремо. Якщо у вас є час, отак от розпишіть мені, прям, ви знаєте, я люблю почитати, і потім вам можу ще в два рази більше відповісти. Тому що це відео, я тоді це сказав, можете подивитись, це відео на чотири з половиною тисячі переглядів, я сказав, що воно перетворюється в хейт, і тут воно також перетворюється в хейт. Хоча начебто Динамо і продовжує перемагати, хоча з Поліссям нуль нуль дуже невиразний матч, але, ну, картинка то не змінюється. А зараз, друзі, трошки зупиню свою зливу хейту, буквально ненадовго. Неодноразово казав, що в описі під цим відео є монобанка для підтримки нашого каналу, але зараз я її трошки переформатував, і це не просто там підтримка, щоб ми там пішли собі морозиво купили, а це саме для покращення контенту. Конкретно зараз я збираю на ноутбук для кращого монтажу і для взагалі якості відео. Тому якщо ви вважаєте себе частиною нашого каналу, а якщо ви підписані, ви вже належите, в принципі, до нашої сім'ї, і хочете нас підтримати, то монобанка є в описі, і більше я вас, в принципі, не затримую. Поїхали далі. Тому що про що ми говоримо на початку кожного сезону? Боротьба за оцих сорок мільйонів, так ось ця тупа фраза, яка, можливо, всім надоїла, але вона звучить із вуст в уста постійно. Але ж ця боротьба за оці сорок мільйонів, це і є перше місце, вона передбачає Лігу чемпіонів в наступному сезоні. А щоби що? Якщо чесно, навіть з оцим зараз футболом Шахтаря, навіть з оцим тренером, якщо там його залишать, отак от на лавці там він буде недоїдки доїдати, то все одно мені здається, що Шахтар з його футболом буде більш конкурентно здатним в ось цій от Лізі чемпіонів, та навіть і в Лізі Європи. Тому що Динамо, ну, за цим футболом на рівні У П Л може щось демонструвати. А от далі, коли ми виїжджаємо в Європу, ну, ми обсираємось. Це стосується всіх. Я не якось не підвищую Шахтар чи ще когось. Ми потім виходимо з будь-якою командою, з Чехії. Ну, друзі, Чехія це завжди було нижче нас. І це потрошку вирівнялося, а зараз вже, ну, грубо кажучи, вони краще. І дуже і дуже багато таких команд. Ми виходимо навіть з молодими хлопцями, я маю на увазі Young Boys, буквально. І що? І теж, ну так на тоненького виграємо, начебто і краще граємо, але якісь помилки рівня дитячого садка.
І постійно таке, Ференцварош, і таких команд, на жаль, дуже і дуже багато. Лише з ер еф ша ми можемо вже показати, що у нас дійсно рівень більший. І те, коли ер еф ша навіть там з тими футболістами, я жодного з них не знаю, і думаю, ви зараз і близько не згадаєте хоча б одного, але коли вони атакують, і ось починається оця гра «Динамо» в захисті, ну це страшно дивитися, боляче, хочеться виколоти собі очі, назад вставити, щоб, можливо, дати собі можливість переконатися, що щось покращилось, а врешті-решт все ж таки знову їх виколоти. Плюс-мінус, в мене ось такі прикрі, на жаль, враження по цьому сезону. Звичайно, в цьому дуже і дуже велика частка вини нашого сусіда, якщо так можна сказати, який, ну, неймовірно, наш футбол і так опускався, на жаль, вже туди йшов все нижче і нижче з кожним сезоном. А це буквально ще семимильними шагами почало бути швидше через всі дії, які ми розуміємо, не можуть якісні легіонери приїжджати, хоча в Шахтарі навіть вони є. Але що? Ну, тренер, тренер. І якщо підводити підсумок по цьому матчу, так, рахунок, як я це завжди роблю, по першому матчу, до речі, ну, по попередньому знов-таки, як я казав, один один я очікую, врешті-решт вийшло два два, проте, ну, якщо чесно, цей матч залишив більше запитань, ніж відповідей. Перший тайм грає одна команда, друга десь приблизно хоча б на останні десять хвилин почала щось відчувати, якусь нить гри, а в другому грає тупо одна команда, тому що другої нема на полі абсолютно, вони забули вийти, я не знаю, чи вийшли в якихось там сороконожках без шипів, я не знаю, вони не грали взагалі. Ви ж самі бачили, ці бразильці Шахтаря в першому таймі несуться, потім проходить там двадцять хвилин вже зовсім інше, а в другому таймі в них думки вже лише про пляжі Копакабани, і вони там думають, як вони там будуть красиво його набивати, той м'яч там з голими жінками і так далі. Але, ну, ти на полі зараз, в тебе велика зарплатня, демонструй щось тут і зараз. Але я все ж таки візьму на себе відповідальність і ризикну зробити хоча б якийсь не якийсь прогноз. Чомусь в цей раз мені підказує чуйка, а тут без неї ніяк, ти тут не можеш якось знати щось, я вже сказав про це неодноразово, що «Динамо» переможе. Не знаю, чи буде це в основний час, чи в додатковий. Зазвичай, ви ж знаєте, якщо це класичне в кубку, то ну, рідко воно обмежується дев'яностими хвилинами, тому що коли там десь сімдесята і нічия, там знов-таки відрізками, я впевнений, буде гра, десь Шахтар п'ятнадцять хвилин, потім Динамо, потім знов Шахтар, потім Динамо, і врешті-решт коса на камінь найде, і ми отримаємо нічию, і десь в додатковому часі, може, якийсь шалений гол залетить, лише якщо так, а так, можливо, пенальті, але чомусь мені от саме чуйка підказує, що Динамо переможе. І ось так, як і на прев'ю, мені здається, що Шовковський вже остаточно в цьому сезоні, як мінімум в рамках українського футболу, підніметься на трон. Ось цей, може йому сміливо корону вручати. Динамо, до речі, третю зірку отримає вже в будь-якому, ну, У П Л там, в наступному турі перемагаєш і вже третя зірка в Динамо. А Пушич буквально буде йому ноги витирати. Або, можливо, він одразу після цього матчу вже кудись поїде, я не знаю.
Тому, друзі, ще раз хотів би сказати, що це лише мої думки. Якщо ви з ними погоджуєтесь, пишіть в коментарях. Якщо ви з ними не погоджуєтесь, обов'язково також пишіть в коментарях. Я адекватно ставлюсь до хейту, тому що це частина нашого життя. І в дискусії народжується істина. В будь-якому разі, якщо вам подобається те, що ми робимо нашим каналом, Міша також скоро буде в кадрі, не переживайте, для тих людей, які чекають, пишуть там постійно малого більше в кадр. Не переживайте, він буде. І якщо вам подобається, знов-таки вліпіть вподобайку, підпишіться на наш канал, поділіться цим відео з друзями, дзвіночок також завжди вітається. Ну і, звичайно, до нових зустрічей!